Рада приветствовать Игоря Олеговича Білоуса, главу Государственной фискальной службы Украины.
В майбутньому ми, я, скажімо так, бачу на меті, це, звичайно, значне збільшення електронних сервісів, так, от, і зменшення, спрощення адміністрації тих податків, які є, от, для того, щоб облегшити вашу саме роботу, так, і щоб багато процесів було автоматизовано. Другий важливий крок, про що я завжди кричав і буду про це говорити всім, це є фактично скорочення ставки єдиного соціального взносу, як ви розумієте, так, це фактично крок назустріч відбіленню заробітних плат в нашій країні, оскільки більшість з вас все одно так чи інакше зіштовхується з поняттям зарплати в конвертах, так, або доплатами в конвертах, тому що це є реалії нашого часу, і ми всі це прекрасно розуміємо.
І наш пакет, він готовий, ми його трошки.